Всім привіт! Як на чіпаку намотатися так, щоб не розмотатися? Як програти роздачу, але опоненту дати контузію? Поїхали. Фіналка мейну чемпіонату України з покеру, 25-й рік, перший етап. Ярослав Шкляр, чіплідер з запасом. Стек далеко за 100 блайндів відкривається широко, бо має право. Олег Пріцак – сильний гравець, рег АБІ 180 в онлайні. А це, я вам скажу, рівень компетенції, що точно не поступається моєму. Бачить красиво, грає call. На СБ до гри долучається професіонал з красивим ім'ям Річард Нойман. Бо не викидати ж з СБ кишенькову пару. І от дошка така, що ніщо в світі не передбачало буревіїв. Як мала би пройти роздача, коли всі чекнули до батона? Ну, зазвичай bet і всі пас. А що? Ви що, карти не бачили? Але ні. Ми тут не просто так зібралися. Тим часом Олег відмовився від слоуплею і поставив невеличку ставку в пропущений конбет. Нойман швиденько викидає, а Ярославу спадає на думку офігенна ідея. Check min-raise. Олег, звісно, просто колить. І тут вона. Пішла вода гаряча, і Шкляр вирішив зануритися з головою. Карта терна не тільки відкрила флаш дро Ярославу, а ще й закрила для Олега фулхаус. Ярослав ставить невеличку, сенсу на батоні грати raise майже немає, отже call. І рівер по заслугах закриває Шкляру бекдорний флаш. І тут я от хочу поставити на паузу і спитати, а ви точно знаєте, що буде далі? Ну, от точно-точно знаєте. Прям на 100% знаєте. Типу, Шкляр bet, Пріцак push, Ярослав страждає, але фолдить. Ага. Ну, з Ярославом ви не грали, зрозуміло. Я теж не грав і теж думав, що буде саме так. Чек. Скажу відверто, я насправді не розумію глибину польоту думки, яка стоїть за цією дією. Насправді, чи колити свій доїзд є сенс тоді, коли в опонента є блефи, які можна зловити, чи тонкі велюбети, проти яких можна комфортно колоти, не ризикуючи нарватися на raise рівера у випадку ставки. Отже, таке. Олег ясен день набирає скільки в жменю влізе і ставить близько пота. Припускаю, що чудовою ідеєю для Ярослава буде знайти вкрай неприємний, але fold. Давайте поміркуємо. В ренджі батона є фули, старші флаші. Стрейт на король валет є можливий, як і будь-який туз. Але батону по такій лінії від чіплідера не захочеться велюбетити стрейт чи тріпс за великий size, якщо вообще захочеться. Це дорого, мало гірших рук заплатить, ну і пастки також не виключені.
А от блефів день з вогнем не розшукати. Ну що це може бути? Ну король дама якась перетворена на блеф, може, з королем хрестом. Ну таке. Отже, cutoff має справу з ренджем з надфлашів, фулів і потенційно без блефів. Так, друзі, перевіронька. Що треба робити? Очевидно. All-in йти! А тепер я пропоную вам відчути, як важко сильному онлайн-гравцеві на офлайн-серіях. У людини full house, другий nuts, програє лише туз дамі. Просто подивіться на ці страждання. Це піпець. Погіршує справу ще те, що в батона туз хрестовий, що виключає взагалі нацовий флаш в ренджі опонента. В голові Олега навіть фул з дамами – це вже трошки перегравання руки. Грати флоп check min-raise туз дамою, яка блокує дошку, тобто рейндж продовження опонентів, ну, так собі ідея. Причому ще й зовсім рідкісна лінія. Але що? Ну що може так зіграти? Де логіка? Що відбувається? Хто всі ці люди? Що мені робити? Як так? Як я тут опинився? Я хочу додому до компуктера! Приблизно так думав я. А емоції Олега ви бачите зараз на екрані.
Looking at me like you want my man.
І все ж таки call.
What the fuck?
На жаль, ділер перегородив обличчя Олега, бо гама емоцій 100% безцінна. Гадаю, що він ще довго не оговтається після нанесеної психологічної травми. Nice hand. Наступна роздача усаджує нас на місце Петриці в ранній позиції зі стеком 8 блайндів. Здавалося б, легкий пуш. Але чого ж гравець його калібру вагається з рішенням? Підказку ми знайдемо в GTO Wizard, а посилання на програму зі скидкою 10% ви знайдете в описі відео. Гра за фінальним столом є складною та комплексною. З нашою рукою треба враховувати зростання призових від місця до місця, а також наявність інших малих стеків, які можуть відлетіти перед нами та забезпечити нам більший приз. Оцінимо ситуацію. За столом є ще два коротких стеки, значить, є шанс, що хтось відлетить до нас. Отже, маємо прискіпливіше обирати руки для гри. В схожій ситуації GTO Wizard пропонує грати міксовану стратегію з туз 7 одномасними. Частково зіграти мінрейзом два блайнди, а частково недопушем в 6,5 ББ. Чому саме так? Ідея полягає в тому, що навіть у випадку, якщо ми інвестували майже весь стек, а за нами летить кілька олінів, то ми можемо викинути свою руку і чекати на вельми ймовірний pay jump. Але чому ж тоді Петриця викидає? Все просто. Навіть в цій приблизній симуляції ми бачимо цей нолик. Це позначає, що очікування від розіграша цієї руки є нульовим в будь-який спосіб. І програма грає цю руку лише з думкою, що не хоче підлягати експлуатації, якщо всі навколо зіграють правильно. Тобто, якщо в нас не буде таких рук в рейзі, плюс всі про це дізнаються, то теоретично нам просто не проплатять, коли в нас буде реально сильно. Але це працює в світі солверів. В реальному житті fold – файна ідея. Але роздача вообще не про це. Вона про кармічний досвід офлайн гравця. Всі пас до шкляра, і він відкриває з гайджеку королів, бо королі завжди вчасно. Ну, може, окрім конкретно цього випадку, бо Олег, легко отямившись від попередньої руки, знаходить в кишені двох тузів. 3-bet. Ярослав грає 4-bet. І тут є варіанти. Теоретично можна одразу запхати тузів префлоп, однак є нюанс. Треба знову звернутися до GTO Wizard. Через ICM тиск в схожій симуляції солвер пропонує гайджеку реагувати пушем темно-червоні, з АК, королі на value та блефи на одномасних тузах. Для клік 4 бету 10-11 блайндів підійдуть тільки тузи та блефи через туза. Це оці червоні руки. Решта рейнджа чи колить зелена, чи просто викидає синя. Тому катофу, якщо ви вже розібралися з кольорами, пропонується з тузами все ж таки відігравати call. Плюс, якщо є підозра, що в рейнджі опонента блефів буде більше, ніж value рук, то ми хочемо ці блефи залишити в грі і дати можливість намотатися на нашу оверпару. Нарешті! Нарешті! Доля заступилася за Ярослава. За весь цей біль. Король на дошці. Звісно, в теорії королі вже полетіли префлоп. Тим не менш, ми задали шкляру частину комб в цю лінію. І знаєте, чек флоп не помилка. А от на місці Олега більше сенсу відігравати руку відставки. Але slow play зрозумілий, він не кладе Ярославу туз король в range, бо він полетить all-in префлоп. Він не очікує, що там будуть часто дами чи валети, які могли б щось там заплатити. А королів ніхто не відміняв. Напевно, хоче отримати блефи на наступних вулицях. Зрозуміло. Turn. Тим не менш, райдужна шістка нікого не спонукає до ставки, і роздача йде доволі мирно. Але river! Просто дивимось. Bet, all-in, call.
Це просто біль. Наостанок heads-up. Щоб зрозуміти, що саме відбулося в останній роздачі, нам доведеться швидко подивитися цілих три. Підказка. Всю увагу концентруємо на орбіті, по якій рухається голова Сисина. Роздача 1. Віталій Сисин відкривається з баттону. Отримав не тільки кол від ББ, та ще й дві пари на дошці. Звісно, в чек ставить. Олег чеколить гатшот. Шістка – непоганий run-out для того, щоб зіграти ліда Олегу, бо можна очікувати, що баттон поставить не всі 6х руки на флопі, а от в колі у ББ шістки будуть майже в повному обсязі. Тобто сила рейнджа змінилася. Пріцак донкбетить, а баттон з фулгаусом спокійно колить, даючи можливість опоненту щось наловити і оплатити наци по повній програмі згідно до прейскуранту. Вісімка рівером обнуляє мотивацію ББ блефувати, бо ми б'ємо басти дро та 7х руки. Чек. Нікого не здивую тим, що фулгаус треба велюбети. Тим часом шия Сисина лише розминається. Ліво, право, ліво, право. Поки Олег вивчає свого опонента, голова Віталія вже бере перші півкола. Кол, програш, їдемо далі. Роздача 2. Олег відкриває з баттону, Віталій захищає ББ. На конбет флопа Сисин ввінчує голову в плечі. Другий барель від Олега в мене викликає певні запитання. Не те, щоб нам нема з чого добирати, бо дров на дошці вистачає, але інтуїція підказує, що value bet є трохи затонким. Проте лінія bet-bet плюс чек завжди грається простіше в позиції, ніж чек терна плюс угадайка рівером. Рухи головою Сисина вже більше нагадують це. Очевидно, що топ-пара тисне на гравця похлеще атмосферного стовпця. Свинячий доїзд в тріпс рівером покращує настрій Олегові. Солідний value bet, а голова Віталія виходить на нову орбіту, оскільки топ-пара ще доволі часто годиться. Дійсно, рівером закривається флаш. В той самий час тріпс опоненту закласти доволі важко. А блефів може бути ціла прірва від 6-3 до дама-валет. Всіякі гатшоти та опенендери легко можуть доставити в такий ранаут. Кол не помилка. Але тільт, який вона може викликати, ну це, друзі, вже інша справа. Роздача 3. Віталій відкриває з баттону с'ютову, а Олег знаходить щось на дні кошика і вирішує прописати амбітний ререйз. Це може бути частиною стратегії полярного трибету, якщо, звісно, опонент достатньо часто викидає карти. Але 7-5 одномасні я би вколов. З флопа стає весело. Олег конбетить нижню пару, це стандарт, а от Олегу вартувало б викинути руки в пас, бо ані пари, ані дро. Не можна робити такі коли озброєним лише бажанням переграти опонента.
Як грати терн Олегом? Питання складне і сильно опонентозалежне. Якщо перефолджує на постфлопі, можна спробувати перетворити руку на блеф, поставити терн та багато страшних ріверів. Якщо опонент грає чесно проти нас, то можна просто зіграти чек-пас. Та у випадку, коли опонент є рушимим бажанням показати своє кунг-фу з діркою від бублика наголо, є сенс думати про чек-кол. Спостерігаємо. Батон зіграв кол, тепер в нього цілий нижній гатшот. А це позначає час ставити! У Олега, схоже, вже є план, і він його притримується. Кол. Рівером париться десятка. Олег же не париться і знову чекає. І тут раптом руки головою Сисина добігають критично малого радіусу. Якщо раніше він намагався досягнутися потилицею до стіни, то зараз голова ледь ворушиться. І після відчайдушного блефу all-in голова Сисина знаходить останню пристань долоні. З точки зору теорії, адекватні блефи йому можна закласти. Це король 9, туз 9, король дама, 7-6 сютова і щось з цієї опери. Однак, чи можна знайти подібний кол, не маючи ріда на опонента? М? Можна, якщо ти топовий гравець та уважний за столом. Nice read. Теж так хочу і вам всім бажаю. Хай вас знайде переап.